Я надіюся, що отакі форуми, конференції, наші олімпіади, які ми проводимо, ми їх будемо проводити ще більше. Ми маємо з вами себе презентувати в Україні і за кордон. І ви самі кращі.
Мар'яна, чи задоволена ти своєю роботою і роботою своєї команди у організації наукової конференції?
Я можу з певністю сказати, що задоволена своєю роботою і роботою своєї команди, напевно, навіть більшою мірою своєї команди, тому що якби не ці люди, якби не наше СНТ, то цього всього би не було. Ну і, звичайно, напевно, основною причиною, основною ланкою це є наше керівництво. Якби не керівництво і нас не підтримувало, і не наші ідеї, так, а їхня підтримка, нічого з цього би не вийшло.
Яка кількість студентів прийняла участь у роботі наукової конференції?
Загалом надіслано нам було 392 наукові роботи студентів і молодих вчених з України, так і з близького зарубіжжя, саме з Польщі, Молдови, Білорусі, а також Казахстану.